У мене є один великий список. Великий він в Excel-таблиці, <laughs> такий на декілька там аркушів, все розписано і там всі люди.
Угу. Угу. Угу.
Але в мене є декілька маленьких списків також. Це на кишенькових, да.
Кишенькових.
Ну, по суті, чат в Телеграмі – це також такий собі список.
Угу.
Ти заходиш просто в учасників чату і проходишся по людям і починаєш молитися за свою команду там, чи ще якимось чином.
Угу. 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 Це класна ідея.
Тому, в принципі, я не можу сказати про якусь певну регулярність, що треба приходити, оновлювати там раз в місяць. Мені здається, що ти маєш жити цим списком і постійно до нього повертатися.
Угу. Дійсно. Це про певну ментальність, да? Коли ти розумієш, що в мене є ті, хто довірився служити разом зі мною, хто довірився мені, хто довірився Господу. І дуже важливо цих людей тримати руку на пульсі. У мене список реалізований у вигляді інтелектуальної карти, так само з папочками, з гілками. І мені це так само дуже зручно бачити, тому що я бачу пастори, з яких я можу помолитися, команди, які є. І це дуже зручно, і воно показує водночас глобальність служіння. І це так само це дуже-дуже сильно, дуже сильно надихає. Будні, будні, будні лідера, ей.